Друзі, всім привіт! Ми знову на полі запоздавших гарбузів. Значить, вчора міжрядні дали їм повітря, міжрядну культивацію пройшли. Ось так. Сьогодні начебто обіцяли дощик, але дощика немає. Зараз 7 година, сонце ще трішки зверху. Зараз для того, щоб їм дати підживити їх на зріст, бо вони у нас опоздавші. 10 днів назад ми робили їм фосфор плюс магній подкормку для корневого росту. Наразі ми дамо їм Energy, для того, щоб вегетативна маса пішла вверх, вони почали швидше кущитися. Додатково до цього всього, до Energy, який дасть стимуляцію їхнього росту, аналог, мабуть, Мегафол. Але ні, не Мегафол. Ну, Вімпел должен бути аналогом, але в Вімпелі непонятно що. До Energy ми додавали бора літру на гектар, для того, щоб підняти їхній імунітет і урожайність, яка закладується на даному етапі. Також калій плюс фосфор, адже у нас фосфор дасть цвітіння і ріст коріння, а калій для майбутнього урожаю, адже у нас землі збіднені калієм. В цьому році ми тут є де-не-де бур'яни, оскільки у нас поле опаздує і запізніле, висаджено в червні місяці, тому вирішили гербіцидами не користуватися, адже це призупинить на деякий час ріст гарбузиків наших. І тим паче у нас українська багатоплідна на цьому полі ось знаходиться. Де-не-де хороші, непогані, вистрілили вже. Ось такі гарбузики. Ось так вони збираються вже там суцвіття. Викидайте чоловічі. Але 90 днів срок вегетації у нас, оскільки ми посадили 4 червня, у нас липень, червень випав, оскільки вони не росли, по причині того, що 9 градусів вночі було, на полі в низинках доходило до 6, особливо в цьому, плюс йшли дощі. Спочатку 2 тижні не було дощів, потім зарядили дощі і холод, і в нас вийшло, що тут ще стояла частково вода. Водичка на цих низинках.
Їх треба підганяти і підганяти для того, щоб в середньому вийти хоча б в кінці вересня на збір. Бо 90 днів у нас вийде, що 90 днів у нас вересень. У вересні, коли треба збирати, в кінці вересня під жовтень. Ну, будемо експериментувати, подивимося, що з цього вийде. Друзі, фаза маленька, де-не-де є маленькі гарбузики. Є там блогери, які говорять, що там треба вручну, не вручну. Дивіться, у нас оприскувач захвачує 12 метрів. Є моменти, коли, щоб у нас добрива не сіялися сюди на землю, от сюди не підсівались, ми закриваємо в основному одну-дві форсунки. Дві форсунки ми, наш роботяга готовий до праці. Для того, щоб закрити, ось так закриваємо одну форсуночку. Туди стає під низ красиво стає десь монета 10 копійок. Ось так. Витягуємо розпилитель, кидаємо монетку, ставимо резиночку і заглушено. Так. Ось якось так. Тому у нас і розход буде не такий великий на цю площу, на 2 гектара. Ось також вони чуть-чуть ожили, відразу видно. Листочки піднялися. Вчора вони були не такі веселі, що значить дали кисню. Тому після того, як ми дали кисню, ми дамо мікроелемент, а туди ще мікро. Туди, що ми зараз даємо? Мікродобрива, калій, фосфор, бор і Energy. Energy — це у нас основне, що дасть стимуляцію росту. Сьогодні жаркий день. Получається 6 липня. От сьогодні вносимо Energy і прийдемо сюди через 3-4 дня. Для того, щоб подивитися, наскільки хорошо спрацював Energy. Це саме відстаюче поле. Наші 2 гектарів. Правда, це українська багатоплідна. Є ще шанхайка, вона трішки краще. Вона між горіхами, в нашому саду. З горіхами там більш затишно було, але все рівно там ми не вносили гербіцид по причині того, що там наша основна культура — це горіхи. Друзі, стараємося, пробуємо, експериментуємося, ділимося досвідом. Підписуйтесь на канал. З вами завжди Готов ділитися любими експериментами і любим досвідом. Давайте будувати сільське господарство разом. Всім гарних урожаїв!